Добрий день, шановні телеглядачі, громадяни України. Хочу підняти на даному брифінгу тему варягів. Варягів не тих, хто наші предки, а варягів тих, кого запрошують до управління нашої неньки України. Достатньо того, що фактично попередніх 5-10 років росіяни до нас імплементували фактично половину своїх засланців, які знищили армію, які знищили охорону здоров'я і фактично знищили нашу економіку. Але що ми бачимо зараз? Всі варяги, які були запрошені у наші виконавчі органи у минулому уряді, в теперішньому, вони фактично нічого для України доброго не роблять. Навіть є випадки, коли варяги з чемоданами доларів були затримані на митниці. Чимало у нас українців, які би могли очолити відомства, які би дійсно працювали на благо України. Але будемо дивитися далі. Крім тих варягів, які фактично засилаються іншими країнами, і це публічно, втиху все-таки наш агресор, ворог Росія, за допомогою, я так думаю, коштів, підкуповуючи наші посадові особи, втручаються в національну безпеку. І саме хочу звернутися до одного з державних підприємств, це Укрхімтрансаміак. На даний момент виконуючим обов'язки цього підприємства призначений Полозов. Даний громадянин України, він же є і громадянином Росії. Дана особа, яка має два громадянства, на даний момент має тісні економічні зв'язки безпосередньо із очільником Росії, з Путіним. В минулому році вони разом відкривали аміакопереробний завод в Росії. І на цьому відкритті був особисто Путін і компанія «Алвіго», яку очолює Полозов в Росії, безпосередньо приймала участь у цьому проєкті. Мною вже фактично 2 роки ведеться боротьба з керівництвом даного підприємства. Держава недоотримує дуже великі кошти, це в районі 50 мільйонів доларів щорічно. Ці кошти вимиваються, скажімо, засланцями російськими із бюджету України і не дають розвиватись не тільки самому підприємству, але і супутнім підприємствам, які обслуговують дане підприємство. Но саме інтересний момент – це що труба, яка проходить від Одеси і до Донецька, проходить через 7 областей, має протяжність 800 кілометрів. І це фактично бомба сповільненої дії. Якщо росіяни, маючи контроль над цією трубою, захочуть все-таки прокласти собі дорогу, наприклад, до Криму, до Придністров'я від Донецька, вони одним моментом можуть фактично підривом цього об'єкту прокласти дорогу своїм військам, і ніхто вже нічого не зробить. Тому мною були відправлені відповідні запити до Служби безпеки України, до прем'єр-міністра, до віце-прем'єра Кубіва, до Генеральної прокуратури, до НАБУ, щоб розібралися в даній ситуації, тому що, з однієї сторони, тут є і корупційна складова, тут є складова національної безпеки держави. Закликаю ці відомства не похоронити мої запити, а все-таки відреагувати і виконати свій громадянський обов'язок на благо України. Дякую за увагу.